Виконуємо номер вісім із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Скільки існує натуральних чисел А, для яких нерівність А шістнадцятих більше за одну другу, але менше за три четвертих правильна? Варіанти відповіді: А один, Б два, В три і Г чотири. Приступаємо до виконання. Запишемо нашу нерівність. А шістнадцятих більше за одну другу, але менше за три четвертих. Зведемо до спільного знаменника шістнадцять. Додаткові множники будуть вісім і чотири. Маємо вісім шістнадцятих і дванадцять шістнадцятих. Отже, отримали нерівність а шістнадцятих більше за вісім шістнадцятих, але менше за дванадцять шістнадцятих. Отже, значення а будуть дорівнювати дев'ять, десять і одинадцять. Таких значень у нас три. Записуємо відповідь три. І варіант відповіді В. Номер вісім із домашньої самостійної роботи номер два виконано.